Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вирішувати історичні загадки, і сьогодні б я б хотіла поговорити про парник. <laughs> Так, і чому інквізиція вважала парник саме творінням диявола. Взагалі, основні складові успішного росту рослин – це світло, температура і волога. Якщо ці складові в порядку, усе майже, успіх майже гарантований. І римський імператор Тиберій увійшов в історію не тільки військовим, саме своїми військовими перемогами, а й тим, що любив щоранку з'їдати по свіжому огірку. Клімат у Римі м'який, але все одно взимку огірки не плодоносили. Кліматовий садівник імператора знайшов вихід. Він розробив грядки з огірками на возах з бортами, куди насипав землю і кінський гній. І у денний час, коли сонце нагрівало повітря, вози з огірками викочували на вулицю, а увечері закочували в тепле приміщення. Утім, як встановили археологи, римський садівник був не перший, хто а, використовував захист від зимових е, заморозків для рослин. Перші спроби вирощити рослини в будинках були зроблені ще п'ять тисяч років тому в стародавньому Китаї. Хоча там клімат теж теплий, але, ймовірно, окремі культури все-таки гинули у відкритому ґрунті. Йдеться про лікарські або рідкісні рослини. Утримувати такий сад мали фінансову змогу тільки багаті сановники, а тому давньокитайські парники були одиночні. У середньовічній Європі перші точні відомості про парники відносять до тисяча двісті сорокового року. Саме тоді в Кельні на честь візиту графа Голландії Вільгельма другого було влаштовано урочистий прийом у приміщенні, де росли квіти і плодоносили дерева. Монарх і його свита були шоковані, адже на вулиці лежав сніг, а їх тут оточувало зелене царство. Церковники, які прибули разом з королем, одразу ж знайшли пояснення – підступи диявола. А видатного вченого Магнуса Альберта, який і побудував приміщення з прозовим дахом і стінами, де розквітнув сад, оголосили приплічником дьявола. І опалення саду здійснювалося за допомогою гною в ґрунті та тих сонячних променів, які легко проникали скрізь скло. Попри захват сильних світу цього зимовим садом, католицька церква підозрювала Альберта в тому, що він маг, служник диявола, а його творіння парники були обумовлені диявольськими чарами. Майже на двісті років ці прогресивні та корисні споруди були заборонені інквізицією і відійшли в підпілля і тільки у період Відродження. Утім, у тому ж тринадцятому столітті в Італії стали з'являтися засклені парники для вирощування екзотичних рослин, які купці привозили з тропіків, і тоді з'явилося словосполучення «ботанічний сад» від грецького слова «ботане» – трава, рослина. На початку чотирнадцятого століття італійські парники, розташовані в північних провінціях, стали облаштовувати примітивною системою опалення. Саме ця особливість передувала парник у розряд теплиць. Сьогодні вже є чіткі критерії їхніх відмінностей. Так, у парнику температура підтримувалася природнім способом за рахунок сонячних променів і процесів розкладання у ґрунті, а в теплиці є опалення, за рахунок якого овочеві та плодові культури вирощуються за будь-якої температури довкілля. До того ж, у теплицях є можливість регулювати температури на різних етапах вирощування і є відмінності і за конструкцією. Здебільшого парники не перевищують у висоту двох метрів, у той час як теплиці мають висоту до трьох з половиною метрів. Парник частіше використовується для вирощування низькорослих рослин, помідорів, огірків, полуниці, а в теплицях немає обмежень на види рослин. І ще можливе застосування різних технологій вирощування, які не можна здійснювати у відкритому ґрунті. Наприклад, застосування гідропоніки. У парниках рослини висаджують у відкритий ґрунт і майже нема можливості для провітрювання, а в теплицях обов'язково є квартирки і віконця для запуску свіжого повітря. Якщо парник застосовується сезонно, то теплицю використовують цілий рік. Утім, багато відмінностей парника від теплиці умовні і з'явилися вони тільки в двадцятому столітті. А в середньовіччі теплиці були логічним продовженням парників. Італійські парники з системою опалення швидко завоювали популярність у Європі, адже можливість поїсти свіжих зелених овочів і фруктів подобалася всім вельможам будь-якого роду і племені. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях німецькі садівники і е, майстри винайшли будинок померанців, скляну оранжерею для одноіменних цитрусів. Назва пішла від померанця, вічнозеленої дерев'яної рослини, що була гібридом мандарина і помело. Їсти його плоди в ті часи та ще взимку могли дозволити собі тільки дуже багаті люди. Приблизно в той же часовий період парники з опаленням з'явилися на е, Корейському півострові і були власною розробкою. Опис теплиці містився у літописі від тисяча чотириста п'ятдесятого року і розкриває можливість регулювання температури і вологості в закритому приміщенні. Літописи правителів з династії Чосон розповідають про вирощування мандаринових дерев у корейській теплиці в зимовий період із встановленням системою опалення.
Після поширення парників з обігрівом у вищих шарах суспільства Італії їх стали використовувати на всій території Європи. У сімнадцятому столітті в Голландії, а потім в Англії стали будувати серйозні споруди, де вирощували овочі та фрукти, і опалення таких теплиць проводилося за допомогою е, дворових печей, і це не звільняло садівників і майстрів від проблеми зі створенням збалансованого мікроклімату, вологості і необхідної температури. На відміну від італійців, французи свої палаци для рослин називали оранжереями. Усе просто, французькою оранж – це апельсин. Тут вирощували переважно апельсинові дерева, які могли плодоносити цілий рік. І французи вважають свого відомого біолога Шарля Люсьєна Бонапарта творцем першої практично сучасної оранжереї, яку він у середині дев'ятнадцятого століття побудував у Лейдені. Пізніше схожі споруди з'явилися в Парижі, і оранжерея у Версальському палаці вражала випадкову пересічну людину своїми розмірами, бо її довжина становила сто п'ятдесят метрів і заввишки тринадцять і чотирнадцять метрів. Відповідно, в Україні тепличне господарство мало місце ще на початку двадцятого століття, адже наша країна зі своїми територіями, високоякісними ґрунтами, чорноземами виявилася дуже привабливою для ведення господарств закритого ґрунту. Тоді всі теплиці вироблялися виключно із скла і мали тільки один скат даху, і рослини тут вирощували в кілька ярусів в дерев'яних ящиках. У довгих теплицях були системи розподілу тепла із спеціалізованими трубами і колодязями. І тут переважали вирощування огірків, баклажанів і помідор. Великий переворот у тепличному бізнесі відбувся після сорока років, коли, по-перше, з'явилися недорогі та доступні застосування світлопрозорі матеріали, наприклад, це поліетиленова плівка, і здешевіло і спростився процес створення парників. По-друге, уряд Української С Р Р взяв галузь закритого ґрунту під свій суровий контроль, і результат, в результаті кількість площ закритого ґрунту збільшилася з кожним роком. А на ярмарках почали з'являтися ранні овочі. Згодом у теплицях стали робити двоскатний дах, і північне опалення було змінено котлами і газовими котлами, а також методом е- комунікації з центральним опаленням. І пізніше до плівки додався ще один відомий матеріал – стільниковий полікарбонат, що пропускає світло. Він дозволив перейти до округлих дахів, таких зазвичай, як тепер.